Дорогі друзі, двадцять дев'ятого серпня обов'язковий спомин мучеництва святого Йоана Хрестителя. Дата спомину мучеництва Йоана Хрестителя пов'язана з освяченням склепу в Самарійській Себастії, де вже з четвертого століття вшановували його голову. Церква особливо наголошує на постаті останнього пророка Старого Завіту, адже життя і смерть Йоана Хрестителя невіддільні від життя і смерті Ісуса Христа і в певному сенсі стають їхнім прообразом. Опис мучеництва великого пророка міститься в Євангеліях від Матея і Марка. Лука коротко згадує про цю подію. Йоанн мав важливу місію – бути голосом, який готує дорогу слову, вирівнює перед ним стежки і навертає серця синів до батьків, аби Бог не побив землі прокляттям. Він закликав покаятися не окремих осіб, а всіх, навіть царів. Звіщаючи протягом життя Божу правду, кров'ю засвідчив те, чого навчав. Від лона матері, наповнений Святим Духом, він навіть перед обличчям смерті вказував на істину. Ірод другий Антипа взяв за жінку дружину свого брата та, живучи в рабстві гріха, посадив у в'язницю того, хто став його совістю і прагнув його спасіння. Саме тому цар непокоївся, хоча й охоче слухав Йоанна. Того, хто прийшов у силі і дусі Іллі, так само переслідувала жінка Іллю Єзавель, Йоанна ж Іродова дружина Іродіада. Щоби знищити свого оскаржувача, вона вдалася до злих хитрощів, діючи через доньку, якій Ірод не міг відмовити. Смерть Йоанна, як і його народження, передує смерті Месії. Тому Ірод, дивлячись на Ісуса Христа і говорячи, що це Йоанн воскрес, слушно проводить паралель між цими постатями. Йоанн, як і всі християни, в Ісусі здобуває воскресіння. Після ув'язнення та смерті голосу слово набуває повноти сили. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.